Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Я вам вже чотири рази говорив, шановний.
Прошу повторити.
Я вам чотири рази говорив.
Прошу повторити.
Я вам чотири рази говорив. Ви мене провокуєте.
Причина зупинки.
Ви мене провокуєте.
Причина зупинки.
Я вам вже чотири рази говорив.
Я, я не можу зрозуміти, чому, за що ви мене зупинили.
Причину зупинки. Я вам сказав, ви рухалися по дорозі з одностороннім рухом.
Де?
Назустріч, назустріч мені.
Так, де є е, знак односторонній рух?
З правої сторони, будь ласка, там висить, наверху висить теж знак.
Там такого немає.
Ну, йдіть подивіться.
Там такого немає, хлопці.
Ну, йдіть подивіться, шановний.
Я, е, односторонній рух, то значить звідси повинен стояти знак, що тут є односторонній рух, так?
Та що ж ви не говорите?
Так.
Що ж ви не говорите?
Так. Значить, коли звідси заїжджаєш, виїжджаєш назад. Так, так.
Е, Григорій, я вам увагу приділю.
Не заїжджаєш.
Щасливо вам.
Ні, будь ласка, хлопці.
По-перше, не заїжджаєш, а заїжджаєте.
Щасливо вам. Розумієте? Ви чого без ремня безпеки їдете?
Заїжджаєте.
Я тільки що відстібнувся.
Та що ж ви не говорите?
Так.
Тут ви видно, хто як що відстігнув.
Добре. Добре.
Так? Чому ви їхали без ремня безпеки?
Так, покажіть, будь ласка. Я їхав з ремнем безпеки.
Шановні, ви, ви провокуєте мене.
Шановні. Хлопці, ви хочете попрацювати чи ви хочете поговорити?
Ви мене не лякайте, ви мене не лякайте, ви не лякайте мене.
Я не лякаю, я просто говорю. Я просто говорю. Хочете, складіть адмінпротокол, я вам докажу, що я тут правий.
Та що ж ви не говорите?
Так.
Ви праві?
Що ж ви не говорите?
Якщо я є порушник, прошу оформіть протокол.
Я вас перший раз попереджу, перший раз попереджу, на другий раз з вами буду сваритися.
За, за що ви будете мене попереджувати?
За те, що ви рухалися по дорозі з одностороннім.
Я не рухався проти шерсті, тому що такої знака, такої інформації немає.
Проти шерсті такого немає. Проти шерсті такого немає. Є дорожні знаки.
Ви навіть не знаєте.
Який?
А проти шерсті, то ви собі будете так жінці показувати, проти шерсті.
То, е,
Так.
Будете розказувати.
ви, ви є на службі, ви повинні
Так.
Та
толерантно себе вести.
Я, я толерантно з
ми з вами толерантні.
Я жінці знаю, що показувати.
вами, я толерантно з вами буду говорити.
Я знаю, що жінці показувати.
Щасливої дороги вам.